Підключиться. Петро Дмитрович, нас чутно? Доброго ранку.
Його не чути.
А он выключил звук.
Он
Я ж звука нема.
А у нас включений звук?
Да. У него микрофон выключен.
Ну, у нас вроде должно слышно.
Так.
Ну, починаємо.
Он нас слышит.
Про виконання бюджету Саф'янівської сільської ради, Саф'янівської територіальної громади Ізмаїльського району Одеської області за січень-вересень 2025 рік.
Марина Миколаївна.
Галина Миколаївна.
Что я тут стояла?
Забыла?
Доброго утра.
Доброго. Добре. Да, це моє.
Доходна частина бюджету Саф'янівської сільської громади за січень-вересень виконана у сумі 392 мільйона 147 тисяч. До загального фонду бюджету надійшло 378 мільйонів 602 тисячі або 100% від плану місяця. До спеціального фонду надійшло 13 мільйонів 545 тисяч або 85% від плану року. Виконання власних надходжень загального фонду склало 182 мільйона 462 тисячі або 100% до плану за січень-вересень. Темп росту до відповідного періоду минулого року склав 118%. Усі дотації та субвенції з державного та обласного бюджету надходили своєчасно та в повному обсязі від запланованих призначень. У тому числі отримано освітні субвенції 114 мільйонів 678 тисяч, базової дотації 58 мільйонів 190 тисяч, субвенції на доплату педагогічним працівникам 9 мільйонів 259 тисяч, субвенції з Суворовського селищного бюджету 3 мільйона 87 тисяч та інші. Податок з доходів з фізичних осіб, питома вага якого у власних надходженнях бюджету Саф'янівської сільської ради склала майже 36%, надійшов в сумі 65 мільйонів 839 тисяч. Виконання до плану місяця 100%.
Єдиний податок виконано у сумі 48 мільйонів 767 тисяч або 99% до призначень 9 місяців. Плата за землю надійшла в сумі 47 мільйонів 967 тисяч. Виконання плану місяця 104%. Крім того, отримано акцизного податку 11 мільйонів 921 тисяча, податку на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки, 4 мільйони 446 тисяч, інші податки та збори 3 мільйони 522 тисячі. Виконання видаткової частини бюджету за січень-вересень склало 378 мільйонів 915 тисяч. У тому числі витрати загального фонду 338 мільйонів 953 тисячі або 66% від планових річних призначень. Витрати спеціального фонду 39 мільйонів 962 тисячі або 74% до річних призначень. Видатки на освіту по загальному фонду склали 211 мільйонів 76 тисяч. Видатки на утримання органів місцевого самоврядування 54 мільйони 424 тисячі. Видатки на культуру 14 мільйонів 961 тисяча. На охорону здоров'я 15 мільйонів 266 тисяч. На житлово-комунальне господарство 10 мільйонів 487 тисяч. Соціальний захист та соціальне забезпечення 10 мільйонів 269 тисяч. На фізкультуру і спорт 7 мільйонів 260 тисяч. На утримання місцевої пожежної охорони 3 мільйони 437 тисяч. Кредиторська заборгованість на 1 жовтня складає 343 тисячі. Видатки бюджету розвитку за 9 місяців склали 25 мільйонів 740 тисяч. У тому числі капремонт ПРУ Камишовського закладу загальної середньої освіти 476 тисяч, капремонт покрівлі Утконосовського закладу загальної середньої освіти 4 мільйона 660 тисяч, капремонт котельної Кислицького закладу загальної середньої освіти 950 тисяч, придбання обладнання для закладів освіти 419 тисяч, виплати на придбання житла ветеранам війни 8 мільйонів 640 тисяч, капремонт амбулаторії село Озерне 4 мільйона 558 тисяч, капремонт паліативного відділення 1 мільйон 550 тисяч, альтернативна модульна котельна ЦРЛ 968 тисяч, обладнання банку крові 733 тисячі, співфінансування на придбання шкільного автобуса 500 тисяч. Видатки на підтримку ЗСУ склали 4 мільйона 232 тисячі.
Запитання є? Голосуємо. Хто за? Так, одностайно. Наступне питання про внесення змін до рішення Саф'янівської сільської ради Ізмаїльського району Одеської області від 19.12.24 року номер 6171 про бюджет Саф'янівської сільської територіальної громади Ізмаїльського району Одеської області на 2025 рік.
За рахунок перевиконання бюджету розвитку та зменшення резервного фонду виділяються 827 тисяч на капітальний ремонт санвузлів з встановленням підйомника для маломобільних груп населення на першому поверсі адміністративної будівлі Саф'янівської сільської ради. По управлінню освіти здійснюється перерозподіл економії по харчуванню та твердому паливу на заробітну плату, придбання плит, принтерів та капітальний ремонт котельної Камишовського закладу загальної середньої освіти. По управлінню жилищно-комунального господарства здійснюється перерозподіл економії по електроенергії на заробітну плату, на придбання паливно-мастильних матеріалів для розчистки дорог в осінньо-зимовий період. За рахунок зменшення резервного фонду виділяється 1 мільйон 160 тисяч на програми «Милосердие в дії» та соціальний захист ветеранів. 95 тисяч виділяється на розробку проектно-кошторисної документації на ремонт каналізаційної сети інфекційної лікарні.
Запитання? Голосуємо. Хто за? Одностайно. Рішення прийнято. Наступне питання про внесення змін до рішення сесії Саф'янівської сільської ради від 19.12.2024 року номер 6160 про затвердження кошторису видатків на утримання апарату Саф'янівської сільської ради та її виконавчих органів на 2025 рік.
Видатки по апарату збільшуються на капітальний ремонт санвузлів, встановленням підйомника для маломобільних груп населення.
Запитання? Голосуємо. Хто за?
Віктор з нами.
Ага. Хто проти, хто утримався?
Дякую.
Наступне питання про присвоєння рангу ЗАІМ старості Старонекрасівського старостинського округу.
Так. Доброго дня, шановні депутати. Відповідно до закону України про службу в органах місцевого самоврядування, кожні 2 роки на посадах посадової особи органу місцевого самоврядування встановлюється черговий ранг посадовій особі. Ось прийшов час ЗАІМу встановити черговий ранг в рамках категорії.
Запитання. Голосуємо. Хто за?
Тихо роз...
Так.
Все нормально.
Да, рішення прийнято. Наступне питання. Про внесення змін до цільової програми на 2023-2025 роки фінансова підтримка комунального некомерційного підприємства Саф'янівської сільської ради Ізмаїльського району Одеської області Центральна районна лікарня, затвердженою рішенням сесії Саф'янівської сільської ради Ізмаїльського району Одеської області від 8.05.25 року номер 6515.
Добрий ранок. Доброго дня всім. Переносимо всередині кошти з придбання енергоносіїв на заробітну плату.
Запитання. Голосуємо. Хто за?
Тобто Віктор був в ефірі.
Так, рішення прийнято. Так, наступне питання.
Дякую.
Да.
Гарного дня.
Надання зараз.
Про утворення конкурсної комісії щодо проведення конкурсу на заповнення вакантних посад незалежних членів наглядової ради комунального некомерційного підприємства Саф'янівської сільської ради Ізмаїльського району Одеської області Центральна районна лікарня та затвердження її персонального складу.
Це я доповідаю як засновник Центральної районної лікарні. Якщо ви пам'ятаєте, на минулій сесії ми з вами створили конкурсну комісію про утворення незалежних членів наглядової ради комунального некомерційного підприємства Саф'янівської сільської ради Центральної районної лікарні. Зробили ми рішення відповідно до постанови Кабінету міністрів України 1221 від 21 листопада 2023 року. Протягом місяця ми мали в громаді отримувати заяви від учасників на конкурсну комісію. А відповідно до постанови має бути по три учасника: від засновника три претендента, від самої лікарні три і громадської організації три. Як власник делегую повноваження до конкурсної комісії Хаджикову Петру Васильовичу як заступнику керуючому, судді В'ячеславу Михайловичу керівнику апарату, Гуренко Альона Михайловна як начальник відділу юридичного забезпечення. Центральна районна лікарня делегувала трьох своїх представників: Дегару Марину Георгіївну, головного бухгалтера, Шамрай Наталія Володимирівна, медичного директора, і Кононенко Олександра Володимировича, заступника генерального директора. Від трьох громадських організацій до нас надійшли заяви від ОСН «Вогник», ОСН «Відродження Саф'ян» і від Скоробрех Наталії Валеріївни, президента Ізмаїльської міської громадської організації «Право на майбутнє». Після прийняття рішення про утворення конкурсної комісії, конкурсна комісія має зібратися, обрати собі голову, секретаря та почати процес по проведенню конкурсу саме на членів наглядової ради. Тому протягом місяця попрацює конкурсна комісія, і я сподіваюся, на наступну сесію ми вже затверджуємо членів наглядової ради. Дякую.
Так. Запитання. Голосуємо. Хто за?
Так, одностайно. Рішення прийнято.
Дякую. Шановні депутати, в мене до вас є ще одне прохання. Саме вчора зранку у нас було роздруковано матеріал, а ми замовляли, якщо ви пам'ятаєте, ми казали про те, що нам треба зробити ремонт технологічного відділення другого поверху. Наше комунальне некомерційне підприємство Центральної районної лікарні замовила проєктно-кошторисну документацію, отримала. Ми її отримали. Відповідно до бюджетного кодексу ми маємо затвердити експертний звіт рішенням своїм. І до нас звернулася департамент капітального будівництва. Нам буде виділена субвенція, але буде розпорядником коштів обласна військова адміністрація в особі департаменту капітального будівництва та дорожнього господарства. Тому ще одне у нас буде рішення додаткове про делегування повноважень на проведення робіт по зазначеному об'єкту. Дякую, і тому я приготую два додаткових проекти рішення на сесію. Прошу підтримати потім на сесії.
Ну, зараз тоді голосуємо. Да, одностайно.
Дякую.
Дякую. Так. Наступне питання про внесення змін до програми «Соціальний захист ветеранів антитерористичної операції та їх сімей, ветеранів війни та членів їх сімей, членів сімей загиблих захисників та захисниць України в Саф'янівській сільській раді Ізмаїльського району Одеської області на 2021-2025 роки.
Так, ми внесли зміни в другий додаток, додавши пункт 1.8. Фінансування 200 тисяч на рік на встановлення намогильних споруд на місцях поховань працівників Саф'янівської сільської ради, які загинули, захищаючи незалежність нашої держави. Працівників Саф'янівської сільської ради.
Саме працівників. У нас же є загиблий працівник, тому ми вносимо.
Да, орієнтовно до 80 тисяч на одну особу.
Я поэтому думаю,
Ну, я думаю, що тут питань не буде. Голосуємо.
Все?
Да, дякую. Наступне питання про внесення змін в рішення сесії Саф'янівської сільської ради Ізмаїльського району Одеської області від 28 листопада 2024 року номер 6052 про розроблення стратегії розвитку Саф'янівської сільської територіальної громади Ізмаїльського району Одеської області на 2027 року із перспективою дії до 34-го та плану заходів з її реалізації на 25-27 роки.
Всіх вітаю. Це рішення у нас через те, що минулого року ми розпочинали розробку стратегії з USAID Говерла, вони закрились, більше не відновилося фінансування, ми більше їх не підтримуємо, з іншою організацією будемо розробляти, і оскільки рік пройшов, то міняються просто роки. Був 25-й, 27-й, стає 26-й, 28-й.
Тоді просто таке технічне питання.
Да.
Ну, школи теж мають розробляти стратегію, то нам краще дочекатись вас і вже після вас чи.
За теорією, так, краще дочекатися стратегії громади, але ну, якщо вам вже треба.
Ну, у нас поки аудиту нема, то ми можемо, скажімо, тому що його затверджує, да, затверджує сесія.
Почекати. Ну, за нашим планом, стратегія громади має з'явитися влітку
Наступного року.
цього, ну, 26-го року.
26.
Да. Там такий етап, що спочатку у нас іде опитування, потім будуть ще громадські слухання. Тобто там дуже багато етапів за законодавством зараз ідуть. Така трудойомка дуже.
Ну, я знаю, я це просто і ми і свою підганяємо.
Да.
Ми зараз вже стали гімназією, мені вже десь треба вирішувати питання зі стратегією, тому тут таке, скажімо так, подвійне питання.
Якщо у вас є час зачекати, то краще так.
Ну да, я думаю, що краще так. Запитання ще є? Голосуємо, хто за? Так, одностайно, дякую. Наступне про припинення оперативного управління комунальним майном відділу культури, молоді, туризму та спорту Саф'янівської сільської ради Ізмаїльського району.
Давайте идет. Хаджикова.
Доброго дня. Доброго дня.
Добре.
Вже так, можете
Ми просимо передати комунальне майно, а саме ноутбук з балансу відділу культури Саф'янівської громади на баланс Саф'янівської сільської ради, який закріплений за будинком культури село Багате для використання старостатів для роботи.
Запитання. Голосуємо. Хто за? Рішення прийнято одностайно. Наступне питання про передачу комунального майна на праві
Так, це новий термін такий у нас з'явився.
Да. Управління освіти Саф'янівської сільської ради Ізмаїльського району Одеської області за адресою: Одеська область, Ізмаїльський район, Стара Некрасівка, вулиця Бессарабська, будинок 36.
Так.
Название узуфрукт.
Узуфрукт, да, узуфрукт. Раньше было оперативное управление, сейчас На праві узуфрукта, да.
Узуфрукт.
Привели у відповідність наші документи, а саме виготовили новий технічний паспорт, зареєстрували право власності за Саф'янівською сільською радою та передаємо на праві узуфрукта вже відділу освіти, управлінню освіти, вибачаюсь.
Так він правильно узур фрукт или Узуфрукт.
Узуфрукт.
Бо ти кажеш узуфрукт, а я так думаю, може, я щось не дочуваю і не дочитую.
Узуфрукт.
Голосуємо. Одностайно. Наступне питання про передачу комунального майна на праві узуфрукта управління освіти Саф'янівської сільської ради Ізмаїльського району Одеської області за адресою: Одеська область, Ізмаїльський район, село Нова Некрасівка, вулиця Шкільна, будинок 29.
Також виготовили технічний паспорт, оформили право власності та й передаємо освіті.
Голосуємо. Хто за? Так, одностайно. Наступне питання про передачу комунального майна на праві узуфрукта управління освіти Саф'янівської сільської ради Ізмаїльського району Одеської області за адресою: Одеська область, Ізмаїльський район, село Камишівка, вулиця Миру, будинок 10.
Також виготовлений технічний паспорт, право власності і передаємо вже освіті.
Голосуємо. Одностайно. Наступне питання про передачу комунального майна на праві узуфрукта управління освіти Саф'янівської сільської ради Ізмаїльського району Одеської області за адресою: Одеська область, Ізмаїльський район, село Кам'янка, вулиця Миру, будинок 5.
Також виготовлений технічний паспорт, оформлено право власності, передаємо.
Голосуємо.
Всі однотипні.
Хто за? Всі одностайно. Наступне питання про передачу комунального майна на праві узуфрукта управління освіти Саф'янівської сільської ради Ізмаїльського району Одеської області за адресою: Одеська область, Ізмаїльський район, село Вишневе, вулиця Вишнева, будинок 74А.
Також виготовлений новий технічний паспорт та оформлено право власності. Передаємо.
Голосуємо. Так, одностайно. Наступне питання про передачу комунального майна на праві узуфрукта управління освіти Саф'янівської сільської ради Ізмаїльського району Одеської області за адресою: Одеська область, Ізмаїльський район, село Вишневе, вулиця Шкільна, будинок 101.
Також виготовлений технічний паспорт, право власності за Саф'янівською сільською радою та передаємо управлінню освіти.
Голосуємо. Хто за? Одностайно. Наступне питання про внесення змін до рішення Саф'янівської сільської ради Ізмаїльського району Одеської області від 28.11.2024 року номер 6056 про розроблення комплексного плану просторового розвитку території Саф'янівської сільської територіальної громади.
Всім доброго дня. У нас відбуваються зміни до рішення від 24 листопада 2024 року про розроблення комплексного плану просторового розвитку територіальної громади. Це відбувається у зв'язку з двома питаннями. Ви знаєте, що сектор на даний момент став відділом, тому замовлення містобудівної документації змінюється. І не витримані були графіки щодо збирання вихідних даних, тобто це стратегічна сесія та інше, що входить Ну, до цього графіку. Тому зараз встановлюються нові дати і буде новий графік. Якось так.
Запитання? Голосуємо. Хто за? Одностайно. Наступне питання про внесення змін до рішення від 25 вересня 2025 року номер 6837 про надання дозволу на розроблення детального плану території для розміщення та будівництва автозаправного комплексу в межах села Кислиця Ізмаїльського району Одеської області за кадастровим номером.
Так, у нас також якби на минулій сесії було прийнято рішення щодо надання дозволу на розроблення такого детального плану 13.10.25 року. І зараз по заяві замовника ми вносимо зміни саме до назви детального плану території, щоб встановити новий додатковий вид діяльності. Тобто у нас був для розміщення будівництва автозаправного комплексу, а там будуть додаткові якісь їх ну, додаткова діяльність, тому ми вносимо такі зміни.
Запитання. Голосуємо тоді. Хто за? Одностайно.
Дякую.
Рішення прийнято. Наступне питання — це земельні питання.
Да,
Да, по блокам.
По блокам. Перший блок.
Голосуємо за те, щоб по блокам. Хто за? Так, перший блок.
Перший блок загальний, це земельні ділянки нашої громади. Ми продовжуємо оформляти земельні ділянки під об'єктами, що знаходяться у нас у власності, а також продовжуємо роботу щодо оформлення земельних ділянок, продаж права оренди, яких ми потім виставимо на земельні торги аукціони.
А, ну, 1.12, красиво 20, там, де заправка була, це тут там рядом до стадіону виходить територія.
Так.
Чи це під заправку?
Це сама заправка.
Це сама заправка. Запитання ще є? Голосуємо. Хто за?
Так, одностайно. Другий блок. Внесення змін до договорів оренди, розірвання договорів оренди.
У нас розірвань немає, є внесення змін по договорам оренди, це продовження терміну дії договорів оренди. І останнє — це надання дозволу на передачу земельної ділянки в суборенду за заявою орендаря.
Запитання. Голосуємо. Хто за? Так. Одностайно. Третій блок. Затвердження, відмова у затвердженні документації із землеустрою та передача земельних ділянок у власність фізичним особам.
У нас відмов немає, це передача земельних ділянок або під земельними частками паями, або під присадибними ділянками.
Запитання. Голосуємо. Хто за? Так, одностайно рішення прийнято. Наступний блок – це затвердження, відмова у затвердженні документації.
Два затвердження. Перший ви прочитаєте, я його не озвучую. Другий — це приведення меж у відповідність до даних
Запитання. Голосуємо. Хто за? Так, одностайно. П'ятий блок. Надання дозволів, відмов на розроблення документації землеустрою.
фізичним особам.
Да.
Тут у нас дві заяви: одна земельна частка пай і другий під огородництво біля хати.
Голосуємо. Хто за? Наступний блок. Надання дозволів, відмов на розроблення документації землеустрою юридичній особі.
У нас тут 5 питань. Це по юридичним особам надання дозволів під вишку мобільного зв'язку, дозвіл на розроблення документації сервітуту, дозвіл на розроблення проекту землеустрою по затвердженому нами детальному плану території і два дозволи на технічку по інвентаризації земельних ділянок, там упорядкування меж земельних ділянок.
Запитання. Голосуємо. Хто за? Одностайно. І за всі блоки голосуємо. Хто за? Всі одностайно. Все.